Всім привіт! Друзі, купив дуже багато різних речей. Саме цікавіше я вам покажу. Все це буде в продажі на моєму аккаунті на Віоліті. Перший раз купив аудіокасети. Думаю, візьму я їх, тому що люди у це все хотіли викидувати на смітник. Далі дивимося, що тут у нас. Це у нас значки часів СРСР. Цікавого тут нічого немає. Всі вони сильно поширені. Далі. Фотоапарат «Заря». Там ще були феди, сміни. Я їх не брав навіть безкоштовно, тому що немає куди мені це все складати і немає часу цим займатися. І тут такі не дуже популярні речі. Це в нас коробочка з об'єктивами для мікроскопа. Мікроскоп. Ось такий мікроскоп, щоб ви собі розуміли, коштує наразі 400-600 гривень. От щоб ви знали, яка ціна. Мікроскоп 1940 року. Це стара річ, а така смішна на неї ціна. Так що будете мати можливість у мене його купити. Різні модельки якісь непонятні, закордонні, в коробочках з пластику. Радянські поширені. Фотоапарат такий з тріщиною, певно, треба його викинути. За 20 гривень не бачу сенсу продавати товар, тратити час на виставлення лоту. Два вождя, один з металу, один з кераміки. І саме цікавіше тут це ця гра «Тайни океана». Мені цікаво, працює вона чи ні. Я навіть не перевіряв, не відкривав цю кришку навіть. О. Тут могли бути потікші батарейки. А зараз ми перевіримо, чи вона працює. Так, друзі, гра працює. Можливо, не зовсім чітке зображення. Але саме головне, що вона працює. Така гра зараз може коштувати 2-3 тисячі гривень. Це все я купив за 1500 гривень. Міг заплатити трохи більше, але людину влаштовувала ця ціна, бо, за її словами, це все мало йти на смітник. Там ще було багато речей, які теоретично недорого, але можна продати. Але, на жаль, немає у мене часу і можливості брати все, що мені дають, навіть безкоштовно. Скуповлюю постійно різні статуетки, ось самі цікавіші з них, які я купив, але зупинимось на більш цікавих речах. Купив я ось такі колекційні тарілки Львівської кераміко-скульптурної фабрики. Діаметр тарілки 33 см. Ось так вони тут кріпляться на стіну. Ось така тарілочка буде в продажі. Далі у нас тарілочки більшого розміру 38 см.
Ось таким малюнком, друзі, якщо хочете, щоб така тарілочка прикрашала ваш інтер'єр в кімнаті, вона буде у мене в продажі. Далі у нас ось така тарілочка з лисицею діаметром 43 см буде також в продажі. І остання тарілка з зображенням гуцулів. Діаметр також 43-44 см. Всі ці тарілки будуть в продажі на моєму аккаунті. Далі, друзі, купив ось такий комплект нагород. На одну людину тут, значить, значок 50 років КПСС. Далі вписана в орденську книжку отечка друга степень бойова номер 400 тисяч. Також орден Червоної зірки номер 900 тисяч. Ось тут вони вписані. Це на одну людину. А ось орден Дружби Монголія зі срібла. Фамілія та сама, тільки ім'я відрізняється. Друга степень отечка, не знаю, чи на ту саму людину. Також оці нагороди не знаю. На одну ту саму людину, чи можливо ні. Дивіться, дві отечки. Одна ювілейна 85-го року. Ось ця, вона виконана зі срібла повністю, з емалями. А ця, вона на вигляд така сама, але якщо ця 1000 гривень, ця приблизно 100 доларів, там можуть бути різновиди дорожчі. В цієї серп і молот з золота. 0,3 грама золота, а тут повністю зі срібла. На звороті ми можемо побачити, яка відмінність між ними. В бойовому тут є такі закльопки, кріплення серпа і молота. А тут нема ніяких закльопок. Ось така відмінність між цими орденами. В ордена Червоної зірки гайка проскакує, десь на вінту збита різьба. Ось такі нагороди. Купив я їх за 9 тисяч гривень. Надіюсь, щось на них заробити. Також в продажі буде орден Георгія V 1918 року. Нагорода виконана зі срібла. Також будуть в продажі значки з важкого металу Монголія. Тут пише 1927 рік на одному. Ось такі значки. Так, друзі, купив банку ось таких монет. Рублі я буду продавати 5 рублів номіналом окремо, рубль окремо. Тут найдорожче серед цих монет це 5 рублів, 70 років жовтневої революції. Ціна орієнтовно 700 гривень. Я її рахував 500 гривень при купівлі.
А всі решту монет я рахував по 20 гривень. Серед них є такі, які коштують дешевше, ніж 20 гривень. Наприклад, оптова ціна такої монети 2,53 гривні. Такі монети, наприклад, недорогі, в 5-10 гривень можна оцінити таку монету. З цікавіших рублів тут є Ленін в лучах, ціна приблизно 150 гривень, рубль Терешкова, польот першої жінки в космос. Все це буде в продажі. Хто збирає листівки? Покажу саме цікавіше, що буде в продажі. Ось така листівка, фотокартка, типи Стрийщини, фотограф Янушевич, Львів. Не знаю, якого вона періода, але думаю, до 1940 року ця листівка. І ось така листівочка, типи гуцульські, Косів 1927 рік. Буде в продажі. Хто колекціонує історію, будете мати можливість їх купити. Далі, ось така листівочка Христос Воскрес, наклад Денис Кучіка, Львів. Листівка, думаю, десь 20-х років. І так само великодня листівка Христос Воскрес. Я бачив рекламу в Віоліті, що така листівка продана була за 2800 гривень. В описі писало, що листівка до 1920 року. Я планую її виставити з резервом 1500 гривень. Так що будете мати змогу у мене її купити. Купив дуже багато різних банкнот, 20 тисяч в задовільному стані або навіть хорошому. Також купа різних старовинних банкнот, але стан в них, скажімо так, не дуже. Ну ось, наприклад, цікава банкнота 5 карбованців 1942 року, Рівне, банкнота періоду окупації. Всі ці карбованці користуються попитом в колекціонерів, але ціна залежить від стану таких банкнот. Також покажу банкноти, які я купив ще в однієї людини. Ось цих 5 рублів, наприклад, вони мають цінність 1923 року. Стан задовільний в цієї банкноти. І ще одна цікава банкнота серед цих. Теж стан задовільний, є невеличкий надрив. Я би навіть сказав, стан близький до хорошого. 100 рублів 1947 року. Рублі 47 року користуються попитом серед колекціонерів.
Але, знову ж таки, має значення стан банкноти. Банкнота може бути в стані на 5-20 гривень, а може бути і в стані на 100 доларів. Так, друзі, купив велику колекцію. Ось дивіться, скільки тут турбо фантиків. Які хочете тут є. Turbo Спорт, Turbo Супер. Дуже велика пачка фантиків Turbo. Не знаю, скільки тут штук. Все це треба буде якось більш-менш фасувати по серіях і виставляти на продаж. Також тут є ще не пофасовані різні фантики. Ось ці я вже виставив, бомбімбом великого розміру на продаж. Вкладиші Мерстан користуються попитом. Ось тут 40 штук. Ціна адекватна, друзі. Зможете у мене купити на Віоліті. Також наклеїчки різні, автомобілі, наклейки в хорошому стані. Все це буде в продажі. Все це я купив за 100 доларів і надіюсь щось на цьому заробити. Друзі, це ще не все. Купив я ось таку папку. Тут є певна кількість також обгорток від жуйок, вкладиші. Так це все виглядає. Є великі вкладиші Дональди. Це все я потім буду розбирати. Друзі, наклейки і фантики зараз дорожче золота. І подивіться, яка купа тут картонок паніні. Тут є різні, є і такі, що переливаються. Ось подивіться. Скоріш за все, виставлю я все це одним лотом. І різні фільми є тут. І які тільки хочете 90-х років. Хто таке збирає, будете мати можливість у мене купити. Купив ось таке дзеркало. Думав, як такої воно цінності немає. Але виявив тут клеймо, пише Стерлінг. Думав, що це посріблення. Виставив на обговорення на Віоліті і написали, що це срібло 925-ї проби. Ось такий невеличкий джекпот. Купив я для повного щастя ось таку буковинську доріжку, чи то килим. Минулий раз я купував буковинські доріжки, то продавав їх дешевше, чим купив. На цей раз буду надіятися, що зароблю. Ця доріжка розміром 222 на 128 сантиметрів. І ось цей двохсторонній, схожий на килим, розміром 245 на 150 сантиметрів. Друзі, повезло мені купити ось таку стародавню амфору.
Власниця казала, що це прапрапрадіда її, ця амфора, і він казав, що вона дуже цінна. Заплатив я за неї 2500 гривень. Але, друзі, виставив я її на обговорення, і це, скоріш за все, відносно сучасний предмет, і, скоріш за все, я буду в мінусі. Підписуйтесь на канал, всім пока.